Розв'яжіть рівняння з дробом. Спочатку згадаємо, як ми можемо записати число один дробом. Наприклад, із знаменником одинадцять. одинадцять одинадцятих. А із, знамен... із знаменником сто. сто сотих. А із знаменником сім. сім сьомих. А тепер розв'яжемо рівняння. один мінус х дорівнює п'яти сьомим. Ми починаємо з того, що не важко. Замість одно, одинички, зараз ми з вами запишемо сім сьомих, а замість ікса прямокутничок. один – це сім сьомих, мінус х. А х я запишу отаким прямокутничком і риску дробу. Зрозуміло, що тут, можливо, буде якийсь чисельник і якийсь знаменник, отаке число вийде. І дорівнює п'яти сьомим. А ви отак подивитесь і скажете, так сюди треба вписати, сюди треба вписати два, дві сьомих, а сюди сім, дві сьомих. Так, то ви розв'язали рівняння. Х дорівнює двом сьомим. Молодці!